Виглядає капець ефектно, але це задача з зірочкою. Я люблю собі робити виклики, тому давайте зробимо щось схоже. Вирізала пленку по формі обличчя і буду клеїти на клей для вій. Взагалі я потім не зможу розмовляти, тому буду накладувати озвучку. Мені цікаво, як я буду взагалі дихати, чи буде мені вистачати повітря. Зроблю останній глибокий вдох і буду клеїти.
Клеїла і думала, наскільки люди мають фантазію, щоб в сучасному світі вигадати щось таке новеньке і таке незвичне.
Мені дуже не вистачає повітря.
Зі сторони здавалося все легко, але насправді це капець як важко, не вистачає повітря, потіють очі, ти ніфіга не бачиш. Через це лінії виходять не дуже рівними. Я вже мовчу, скільки разів мені хотілося просто зняти цю плівку і далі нічого не продовжувати робити. Але я закінчила, слава Богу. А дівчина, яка вигадала цю ідею, вона зняла дофіга відосів з цією плівкою. Я не знаю, як в неї це взагалі вийшло. Я вся потна просто після такого макіяжу.
Дякую за перегляд, пока-пока.